Привіт всім! Я сьогодні буду робити солодкий ґрунт. Мені для цього буде потрібно буде Оріо, пасочка з Великдня, камушки шоколадні і такі печивка. Так, з чого перше починається у нас ґрунт? Правильно, з камінчиків. Я попробую насипати скільки зможу. Цього, мабуть, достатньо. Ну, ще. Тепер точно. Скільки там? Ще трішечки. Ще трішечки. Ось. Так, що в нас тепер друге йде? Так, правильно, глина. Зараз ми беремо, навіть не пам'ятаю, як вона називається. Ну, тьорочка, можна так сказати, тому що я не пам'ятаю. Так, пробуємо. Ось я потерла і будемо висипати зараз. Тільки я думаю, що це було замало. Тільки потрібно дуже обережно, щоб нічого не висипалось. Ой-ой, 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 все, пішло вже не так. Якщо що, в мене стол чистий. Ого, мені це дуже вистачить. Зараз ми його зробимо равномірним. Так, зараз це все стягнемо. Так, а тут це все.
Так, це поки що відкладаємо. А ось тепер ми будемо робити щось з Орео. Дивіться, начинку ми зробимо як якісь жучки, комашки і всяке таке. Ну, може, воно не зможе звідти відліпитися. Ну, це буде странно. Пробачте, що я співаю. Я подумала, що це більше схоже не на жучків комашок, а на білу глину. Тому, може, буду, не знаю, чим робити, кусочком, чим. Ось так буду все-таки робити. Ням-ням-ням-ням. І я ще ніколи цього не робила, якщо чесно. Не дуже багато, так можна сказати, білого глини. Какое вкусненькое. Тепер ми будемо робити пісок. Беремо просто щось таке, ну, смачненьке і біленьке, можна таке сказати. І краще це м'якеньким брати. І не така, як глиною кольором. Я буду брати і крошити. Ось я покрошила, тепер буду брати і насипати. Ну, звісно, мабуть, це буде більше навіть, чим сама глина. Ну, пісочок. Це вже нічого. Мабуть, смачненьке. Можна краще це зробити в перчатках. Хто хоче. Я не буду. Так, мені кажеться, так і закончиться наш стакан. Скляночка, скляночка. А ну, давай не так швидко закінчуйся. Ні, скляночка, ще потрібно Орео. Ну ти що? Скляночка.
Як ви бачите, я закінчила з піском. Як ви бачите, глина трішки щільніша, ніж наш пухкий шар ґрунту пісок. І зараз ми будемо робити сам ґрунт, чи як його називають, перегній. Ось зараз я потру. Так, чим це? Ось цим. Все-таки я подумала, що трішечки потрібно взяти ложку, тому що руками це не варіант. Так, і так, ми робимо ґрунт. Ще ми зробимо зверху опале листя, це в нас ґрунт восени. Ви можете зробити свою прикрасу, яку ви хочете зробити, наприклад. Можете зимою якесь теж щось біленьке, чи весною якесь зелененьке щось покласти, чи квіточки якісь зробити різного кольору, влітку. Давайте посчитаємо, що в нас, скільки тут є шарів ґрунту. Каміння — це перше, глина — це друге. Просто білу глину зараз не бачите, тому що вона дуже тоненька, ну, як ви бачили, вона є. І пісок — це в нас третє. І, можна сказати, ґрунт чи перегній — це в нас четвертий. Ось в мене є ось такі листочки, які я зробила із пастили, в кого є. Ой, трішечки розвалилося. Ось так зробимо. Ось так зробимо. Ой, яка... Ось це дуже було схоже на ґрунт, але тут не вистачало води. А ми не додали воду, тому що іначе би це було б несмачно. І ще дуже багато комашок живе в ґрунті, і ось одна вилізла на листочок. Це гусінь. Чи якась комашка. Всім па-па, до нових зустріч!